Діти, я запрошую вас до країни математики. Погляньте, з ким ми будемо подорожувати? Так, це смішарики. Вони приготували для вас сюрприз. А який? Дізнаємось, коли виконаємо всі завдання. Доведемо, що ми стали дорослими і багато що вміємо та знаємо. Тож на початку невеличка розминка. Ви відповідаєте тільки так або ні. Сьогодні середа? Ні. Зараз зима? Так. У трикутника три сторони? Так. У трьох жирафах три шиї? Так. П'ять більше, ніж один? Так. Після ранку приходить ніч? Ні. Тиждень має сім днів? Так. Діти, а ви готові зустрітися зі смішариками? Нас зустрічає Бараш. Зовсім нещодавно в нього був день народження, і він запросив багато гостей. Давайте разом порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього гостей було семеро. Для своїх гостей Бараш приготував торт зі свічками. Скільки років виповнилось Барашу? Йому виповнилось стільки років, скільки свічок. А свічок на тортику п'ять. Отже, Барашу виповнилось п'ять років. А чи всі свічки однакові за розміром? Ні, вони різні. Яка свічка горітиме довше? Синя свічка, бо вона довша за інші. А яка згорить перша? Перша згорить зелена, бо вона коротка.
Рухаємось далі. Погляньте, хто нас зустрічає? Це Крош. Діти, у Кроша розсипались всі кубики з цифрами. Він намагався самостійно їх розкласти від одного до семи, але у нього нічого не виходить. Допоможемо їх розкласти. З якого кубика почнемо? З зеленого, бо на ньому цифра один. Наступна за цифрою один цифра два. За цифрою два яку поставимо цифру? Після цифри три поставимо кубик з якою цифрою? Молодці! Рожевий кубик з цифрою чотири. Поряд поставимо кубик з цифрою п'ять. Після кубика з цифрою п'ять який кубик поставимо? Вірно, блакитний кубик з цифрою шість. А останній кубик залишився з цифрою сім. Перевіримо, чи правильно ми розташували кубики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крош посміхається і дякує вам за допомогу. А ось і Нюша зустрічає нас. Вона хоче, щоб ми разом пригадали дні тижня. А ви пам'ятаєте? Я буду читати, а ви продовжуйте. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна трудова поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як приходить п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці! Пригадали дні тижня. Подорож у нас вийшла дуже цікава. І смішарики, як обіцяли, приготували для вас сюрприз. Це розфарбовка з їхніми портретами.